Доброго вечора, дорогі друзі та підписчики, знімаю це відео. Хочу показати, як ми налаштували кучник дисковий. Ось виставлені диски. Треба їх буквально трошки підрегулювати. А так вони виставлені нормально, правильно. Покажу вам трошки зі сторони. Збоку. Була в нас така заводська сцепка. Ми її трошки обрізали, вкоротили, бо вона була довга. Обрізали, пластина була аж сюди приварена. Такого ми її обрізали для того, щоб можна було вжати тут і тут, щоб можна було вжати, щоб не було шату. Бо якщо дуже великий шат в трьох-чотирьох місцях, то цей кучник їде як хоче, але не так, як треба. Для того, щоб було зручніше, ми його перевернули. Коли ви <clears throat> поставите його донизу, то у вас ці ручки дуже доверху. І вам потрібно руки дуже високо задирати. І це незручно і тяжко на руки. Ви зробите буквально, якщо у вас довгі гони, наприклад, по метрів 40, 50, ви пройдете буквально 2-3 рядочки і ви скажете: ні, мотоблок це не моє. Нема різниці, будь-який мотоблок, просто це тяжко. Особливо це касається водянки. Чи 8, чи 12 сил, чи 10, нема різниці. Через те ми взяли його, перевернули другою стороною. Іншою стороною перевернули. А вкорочували ми його, бо дуже довго і дуже довгий він сцепне цей пристрій, ми так вирішили. У нас була змога його обрізати. Він був довший на сантиметрів 10. Ми його вкоротили, модернізували. Раніше він туди-сюди ходив. Не було можливості його надійно виставити, а зараз ми його допрацювали. Зараз тут і тут нема люфта, і лишили маленький люфт. Маленький люфт лишили там, де причіпляється до самого мотоблока.
Зараз я вам покажу результат, як ми підгорнули. Ось наші рядочки. Не вибачайте, що не зняв відео, як ми підгортали. Не було кому і не було коли. Самі розумієте, весна. Рядочки десь метрів 100 в одну сторону, до 100 метрів. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, діліться враженнями від перегляду даного відео. Можливо, хтось має досвід використання окучника дискового чи, можливо, іншого прицепного, коментуйте, підказуйте.